З приводу фортифікацій, то хочу теж сказати, що на сьогоднішній день відповідний <clears throat> військова частина Міністерства оборони України приймає вже на баланс фортифікації, які були побудовані минулого року. На сьогоднішній день вже прийнято, вони перейняли 38 відповідних споруд. Ця робота продовжується, лишилося до десятка інших, плюс. І я думаю, що ближайший стан будуть перейняті всі вже на баланс, де автоматично заступлять тоді, а вже де заступили відповідні сили оборони і будуть виконувати свої завдання по можливому стримуванню ворога, по можливому реакції на ті чи інші виклики, якщо вони будуть. Але на сьогоднішній день обстановка на північному кордоні, це з Республікою Білорусь, стабільна, контрольована. 3,5 мільйони ми, тільки це я говорю про обласні програми, які ми зараз затвердили. Ще до них будуть долучатися, і я сподіваюся, що я мав розмову з головами громад і більшість громад, але я говорю про обласний. 3,5 мільйони на відпочинок для членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти військовослужбовців та членів сімей. І 3 650 – це буде в нас відпочинок осіб, звільнених з полону з інвалідністю внаслідок війни учасників АТО. Тобто це обласний бюджет. Минулий рік було 0. Ми зараз виділили ту суму грошей. Я хочу зрозуміти, скільки зараз буде бажаючих людей використати ту чи іншу програму. І ті чи інші це. Якщо це буде використано все, ми будемо збільшувати. Крім того, я до цієї ініціативи хочу долучити громади. Тому що ви розумієте, як відбувається, формується бюджет. 64% від ПДФО залишається в громадах, а в обласний йде 15%. Що стосується, ви кажете, закладів реабілітації. Приїжджав міністр охорони здоров'я, я з ним питання це проговорив. Тобто в нас в першу чергу це на базі психлікарні, там уже він озвучив, і там буде відповідне фінансування, в тому числі з державного бюджету. Це додатково 100 ліжкомісць. Це обласною військовою адміністрацією перерахована відповідна сума на комунальне підприємство по Ковелю, де вони повинні зробити проектно-кошторисну документацію. Якщо я не помиляюся, 2 мільйони ми виділили з обласного бюджету і мільйон виділили з міського. 3 мільйони. Володимир в цьому напрямку дуже позитивно рухається, і вони вже почали будівництво реабілітації, чи реконструкцію, чи будівництво, але в них є відповідний бюджет, і вони вже цю роботу роблять.
І у нас ще буде вже дитяча більша реабілітація, це на базі обласної дитячої лікарні. Волинська ОВА, вони виступили позивачем, прийшло дві інстанції. Після цього нашу позовну скаргу було задоволено. Ми звернулися в виконавчу службу, виконавча служба відкрила виконавче провадження, і тепер, згідно чинного законодавства, вони і діють для того, щоб в кінці нам повідомити, коли ми можемо прийти і прийняти вже споруду, яку на балансі є Волинської ОВА, прийняти, оглянути і все. Волинська область, відсотків 60, це плюс-мінус, це прихожани ПЦУ, а десь близько 40 УПЦ. І моя позиція, що кожний житель Волинської області, він має бути в безпеці, він має мати підтримку від органу державної влади і конкретно від голови ОВА. І він має його права, які надані йому Конституцією, не повинні порушуватися. І я повинен, як голова ОВА, бути виключно беземоційний і базуватися на законі, на Конституції України. З державного бюджету на підтримку місцевих доріг виділено 39 мільйонів. Десь орієнтовна сума передбачається із обласного бюджету, і це, можливо, вона буде частково і більше, це буде розуміти, як буде виконуватися обласний бюджет. Ну і позитивне тут треба віддати також і місцевим громадам, які теж передбачають певні суми коштів для того, щоб проводився поточний ремонт тих необхідних доріг, які, в першу чергу, де йдуть пасажирські перевезення і де сполучується ряд сіл. Тому ця робота ведеться. В декларації є така річ, що я ж не можу, будучи на такій посаді, щось не довказати. Я вказую все. Тому що, якщо ви розумієте, щось ти не вказуєш, ти попадаєш в ризики і вже до тебе є питання. А тепер мені скажіть, треба, щоб всі побачили, де моя сім'я живе зараз? Ну, щоб любий міг подивитися з любої країни, наприклад, з країн, які воюють з нами. Я є на військовій службі Служби безпеки України. Я виконую завдання в тому числі по обороні і безпеці Волинської області. Ви думаєте, я буду себе почувати більш комфортно, коли всі будуть знати, де моя сім'я живе? Тому це є безпековий фактор.